Ой, прийшло. Сьогодні ходила в город. Не ходила, а їздила. Там у нас нові автобуси, новий розклад. О, на силу той розклад трошки щось запомнила вже. То думаю, як я буду, але єсть, то їздив весь час один автобус, а тепер наші хазяїни купили ще одного. Тепер два новеньких ходять автобуси. Це, як понімаю я, наш район тут е, під одним одна організація викупила тут усе. І поліклініку свою, в них своя лікарня є, у них свій автопарк викупили. Коротше, коротше, все тут повикупляли вони. Та разом з тим і ми там, коротше, і нас викупили вже. І тепер нам зробили такі маршрути в гарних автобусах. Бачите, за- хазяїни за своїх людей переживають. О, тепер уже ми пішки ходити не будемо. Є чим їздити. Прийшла під гору та й упала. Справилася. Дідові ходила в аптеку, а то щось дід занедужав. Що ж він, ми його вилічили від віруса. За пару днів ми його бистрим способом вилічили. А тут последствия сильно тяжкі. Упав імунітет. Коротше, це катастрофа. Кандіда там десь прогресірує, почала. Коротше, лікарство вже усе є. Тепер треба виходити із цього, із цього заболівання і від цього віруса сильно тяжкі пос... наслідки, да, наслідки. От тепер ми будемо його лікувати. Ну нічого. Пройде, з часом усе проходить. Щас відпочину. Що я там купила? Щас я його роздивлюся сама. Зніму, що я там купила, трохи щось прикупила та й прибігла додому рано. Така холодіна, така холодіна була. А на завтра взагалі мороз на ранок ще холодніше, бо сьогодні такий вітер холодний і сонце вже воно високо воно так. А вітер холодний. Так що на завтра не знаю, хто що, де що виживе, що не поморозиться, як його тепер, та хіба ж можна вже спасти.
Ой, не знаю, будемо бачити. Але ж там мороз ще. І ще там на тому тижні холодно. Коротше, ніколи не треба спішити. Я бачу, як люди спішили, ту розсаду не знали, коли її тикать, уже не треба. Тепер уже все смі... смістилося. Ну, треба запоминати просто. Вже готується на червень місяць, десь в кінці травня, червень місяць. Оце вже наші будуть. Не буду ніколи тепер поспішати. Устигну, нема куди спішити, щоб оце воно так вимерзало все. Ота картопля, що посходила, що з неї буде, і який то буде далі урожай. Жалко, звісно, ну що зробиш? Нічого не зробиш. Продовжуємо жити. Так, ладно, піду я в хату. Взяла собі порошка стирального, хай буде. Це для ручного прання все. Це взяла сардіни в олії на супчик. Ще докупила антисапу, гербіцид. Там є де покропити, якщо буде що кропити, якщо не померзне. Коротше, хоч би бур'яни осталися, <laughs> щоб не померзли бур'яни. Що я ще купила? Це для діда меду натурального купила, бо йому треба язика мазати там. І йому для поправки купила кусок такий гарний часникової ковбаси. Хороший такий кусочок, а то ще макарони. Оце, що я так несла, що мені так важко було. Так. А собі купила. Ось таку штуку купила. Це називається, ну, хто вон бачить, та це от сонця на літо. Як виходити на вулицю, щоб не пеклося лице, щоб пику свою не по... не попекти, коротше. Он, плюс. Защита плюс п'ятдесят така защита. Бо є там менша. Є, не знаю, ну менші є ще защити. Ну, я вибрала і більші є. Ну, це вроді п'ятдесят, це середня така. Це корейський крем. Корейський. Казали, ох, це ж корейський. Вон написано. Де воно? Корейський. Ну і що як корейський? Воно мені ні, ні про що не говорить. Мені головне, щоб я не попечена ходила.
Е, Сонцезащитний, да. Перед виходом на вулицю. Ну, це зранку в обід. Ну, можна два рази в день мазати, якщо вдома десь на город виходиш, то теж намазуватися. Коротше, не хочеш бути попеченим, шукай за- захист. От такий захист я й знайшла. Шукала, шукала, ну щось і знайшла. Ну, так, та тут ще лікарства. Коротше, куча лікарства, ну то таке. Сходила. Дід поки не в настрої. Нема в нього настроєння ні на що. Ну, може, появиться. Як тільки в діда появиться настрій, я його зніму, бо він бідний. Оце тільки йому плохо, він уже прощається. Ах, такий вредний, вредний цей дід. А я ж його таки лічу. Стане йому чуть легше, він уже, та ні, каже, ще зарані. Ще будемо жити. Ну, так і живемо. Так, там гробки надвигаються. Надо буде ще сходити за цим усім на базар ще сходити. Коротше, побачимо, що в нас вийде з цими гробками, бо мені їхати треба. Ох, побачимо, коротше. Так, може, хоч трохи потепліє, бо ця зима серед літа щось не дуже подобається. Сьогодні всі рано йшли в куртках, капюшонах. Думаю, що ж таке? Я ж наділа таку теплу ту альпаку. Та ця альпака, вона тільки тепла, як на дворі тепло. А якось так рано було холодно, то й альпака не помогла мені. Таке холодне, було трошки замерзла, да. І вітер такий холоднющий. Ну ладно. Давайте. Підемо далі. Ще щось треба подивитися, що тут робиться.